Привіт, портівці! Сумували, бо я дуже. Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве знайомство з одним із наших резидентів. Поїхали знайомитись. А зараз ми їдемо в головний офіс нашого резидента компанії «МобіЖук». «Жук» – це мережа смартфонів, електроніки та побутової техніки в Україні. Заїхала компанія на територію логістичного центру у березні 2022 року і займає площу 1014 метрів квадратних. Полетіли. Знайомтесь, це Володимир, директор з логістики, і Володимир розповість нам про досвід взаємодії з Альтера Груп. Доброго дня, Володимире. Можете розказати, як працює ваша команда та скільки працівників у вашому офісі?
Добрий день, Мар'яна. Ну, «Жук» – це є класична роздрібна мережа. Ми маємо центральний офіс, в якому зосереджуються наші централізовані департаменти, операційний, комерція, логістика. І саме з цього офісу відбувається централізоване управління логістичними процесами і процесами поставок як на торгові точки, так і на інтернет-магазин по замовленнях. В офісі працює сьогодні важко сказати, бо у нас гібридний формат, набула популярності дистанційна робота.
Угу.
Я не підраховував, але орієнтовно десь це близько 200 людей.
А на вашому складі у PORT Львів скільки співробітників?
На нашому розподільчому центрі зараз близько 30, трохи більше 30 фахівців працюють.
Володимире, а чим ви найбільше пишаєтесь у своїй компанії?
Напевно, це тим, що ми є найбільшою мережею електроніки, смартфонів і гаджетів в Україні. На сьогоднішній день наше покриття, ми покриваємо всі області України, на жаль, за виключенням тимчасово окупованих територій.
А яку кількість налічує ваша мережа торгових точок?
На сьогодні ми оперуємо понад 400 торгових точок.
У вас дуже великий і крутий офіс, можливо, ви зможете розказати щось про нього?
Да, на початку повномасштабного вторгнення саме в цьому офісі ми розгорнули шелтер для переселенців, для втікачів з зони обережно, з зони бойових дій. І у нас в середньому було близько 150 людей перебувало, мешканців.
Мешканців, які тут жили, та?
Так.
Володимире, маю ще цікаве запитання, яке ми задаємо всім нашим резидентам, і дуже цікаво знати відповідь, чому. Чому саме порт?
Ну, дивіться, наша компанія взагалі, в принципі, має львівське коріння. Наш головний офіс завжди було розташовано у Львові. Ну і, в принципі, на початках логістичний центр теж був у Львові. Але по мірі того, як мережа розширювалася на схід, так, масштабувалась, відповідно, нам необхідно було змістити розподільчий центр, центральний склад ближче до Києва.
Масштабувались, так?
Перед повномасштабним вторгненням він саме там і знаходився, і він тоді обслуговував близько 530 торгових точок. Наш розподільчий центр, він опинився заблокований. І це призвело до, в якійсь мірі, до паралічу ланцюгів поставок, до, в принципі, паралічу логістичного процесу. Тому на початку березня ми для себе прийняли рішення, що будемо терміново релокувати наше серце нашої логістики, наш розподільчий центр сюди, до Львова. І, відповідно, ми вже у Львові шукали такий логістичний комплекс, логістичний центр, який дозволить нам ефективно побудувати розподільчий центр, який зможе щодня відвантажувати не менше, ніж там 300 торгових точок. І ми, власне, знайшли його в Альтері Груп.
Тобто ваша компанія повернулася в місто, де взяла свій початок, так?
Ну, можна і так сказати, так. Я пропоную завітати до нашого розподільчого центру в логістичному комплексі «PORT».
Ну що, поїхали? Володимир, розкажіть, будь ласка, на які технічні характеристики ви звертали увагу та що для вас було важливо при виборі складського приміщення?
Дивіться, наша мережа керує понад 400 торгових точок, а також онлайн-супермаркет, і це все десь приблизно 15 тисяч номенклатур, 15 тисяч SKU. І, відповідно, обираючи складські приміщення, окрім власне площі приміщення, ми, звісно, звертали увагу на підлогове покриття, яке мало би дозволяти нам розгорнути складське обладнання, мало би дозволяти працювати цьому складському обладнанню. Другий аспект – це те, що ми мали би мати декілька рамп для того, щоб можна було одночасно працювати і на прийом товару, і на відвантаження товару зі складу. Важливим аспектом також була транспортна розв'язка і можливість автомобілів тонажністю до 20 тонн безперешкодно під'їжджати до рамп для розвантаження. Ну і, звісно, враховуючи те, що ми, в принципі, маємо там певні амбітні плани, ми розраховували на те і звертали увагу на висоту стелі складського приміщення для того, щоб мати можливість в майбутньому розгорнути мезонін.
Рости догори, так, в об'єм?
Так, рости догори, збільшувати можливості, так як в нас, в принципі, більша частина, напевно, дрібногабаритний, малогабаритний товар, то, відповідно, для нас можливість поставити мезонін, вона є такою достатньо критичною, вагомою причиною.
Вагомою причиною.
Так.
Тобто, враховуючи вашу попередню відповідь, PORT закрив всі технічні питання, так?
Так, дійсно, PORT закриває всі технічні питання. І це, якщо враховувати особливості львівського регіону, це достатньо рідкісний случай, напевно, так.
Володимире, а як ви оцінюєте роботу управлінської компанії «Альтера Груп»?
Ми заїхали в порт чи то 16, чи то 17 березня. Це був якраз початок, ну, такий перший місяць повномасштабної війни. Ми мали певні складнощі, тому що брама в'їзна була повністю перерита, тому доводилось для того, щоб потрапити до РЦ, до рампи, доводилось заїжджати через будівельну браму. В принципі, відсутня була бруківка, тому конкретно до брами можна було дістатися тільки за допомогою будівельної техніки. Це був певний ризик, тому що нам довелось орієнтуватися не на поточний стан проєкту, а нам довелось орієнтуватися на той проєкт, який нам представила управляюча компанія, і, по суті, повірити в те, що цей проєкт буде реалізований, напевно, в найскладніший період для нашої країни за останні 30 років.
Наскільки я розумію, одним з важливих питань це була евакуація товару з Київського регіону, так?
Так, дійсно, в нас була необхідність евакуйовувати дуже швидко товар з Київського регіону, який на той час був якраз заблокований. І, відповідно, щодо управляючої компанії, щодо Альтера Груп, можу сказати, що ми отримали максимальну підтримку з боку компанії Альтера Груп. Можемо також відзначити дуже високий рівень культури партнерських відносин. Всі питання, які виникали, всі якісь розбіжності були врегульовані шляхом перемовин і шляхом дійсно взаємовигідних рішень.
Володимире, питання, чи порекомендуєте ви порт своїм партнерам? Якщо так, то чому?
Так, порекомендую, бо Альтері Груп вдалося побудувати дійсно сучасний логістичний центр, і вам вдалося дійсно змінити уявлення про логістичні центри, що це не обов'язково палети, якісь вантажі, навантажувачі, що це може бути сучасний дизайн, це може бути яскравий бізнес-центр, комерційна нерухомість, охайний благоустрій і навіть ландшафтний парк для відпочинку.
Дякую, Володимир. Якраз наша компанія працювала для того, щоб отримати зараз від наших резидентів такі слова. Дякую, що приділили нам час та розповіли про діяльність своєї компанії та нашу з вами довгу співпрацю.
Дякую.
Друзі, якщо ви хочете стати нашим резидентом та долучитися до ком'юніті національних брендів, дзвоніть нам чи знайомтесь з всією інформацією на сайті. Усі контактні дані у описі цього відео. Па-па!